Всі хочуть миру. Повірте, і я дуже хочу миру. Але є малюсенький нюанс. Росії нахуй не потрібен той мир. Взагалі, що треба Росії? Покірна, маріонеточна, спокійна Україна, яка підкорюється всьому абсолютно. І вони маніпулюють, роблять переговори, але повірте, це ж не для миру. Це просто для того, аби подавити. Всі ці делегації, переговори, там меседж один. Їм по абсолютно по. Все, що вони зробили, просто сказали: «Кхм, віддайте нам чотири області, інакше вам прийдеться віддати п'ять». Це точно не про домовитись, це про більше потягнути час для того, аби вони переформатувалися, поповнили своїх варік і знов пішли в бій.